У світлиці українська піч із петриківським розписом, а на ній столітні глечики. Це один з десятків експонатів міні-музею в Хмельницькому дитсадку номер сорок три «Горобинка». Збирати їх п'ять років тому почала вихователька Алла Ткачук. Світлиця з'явилася два роки тому. Нині у ній міні-будиночки від майстрині з села Давидківці Олександри Пасічник, на стінах картини української художниці Марії Приймаченко і родовід у світлинах.
Наших батьків і дідусів, бабусів було заведено, що всі фотографії повинні були зберігатися в одній фоторамці, тобто одна родина. Над створенням нашої світлиці працював весь колектив. Наші батьки, хто міг, чим міг, допомагав нам артефактами чи, наприклад, навіть отими розписами.
І ще однією частиною міні-музею став осередок національно-патріотичного виховання. За ку ар-кодами біля експонатів трихвилинні відео, як от про кордони України дев'яносто першого року чи «Мрію».
Що це на фотографії? Мрія. Мрія, літак «Мрія». А ось це справжній макет літака «Мрія».
Поруч макет бліндажа і справжній дрон, і дошка з шевронами батьків-вихованців закладу. Унікальні артефакти з фронту, листок і гривня з Донецька.
Вона приїхала до нас із Донецька ось в цьому тубусі, який нам передали батьки через волонтера нашого також батька.
Нині ці хлопчики і дівчатка в музеї закладу вперше. Серед світлин батьків-захисників п'ятирічна Гануся впізнала свого тата Михайла.
Мій тато військовий, я за ним дуже сильно скучаю, хочу, як він повернувся сильно.
Наразі в дитсадку навчаються двісті шістнадцять дітей, двадцять з них з особливими освітніми потребами. Ці малюки вже добре знають, на що здатні патріоти.
Оберігати та любити свою країну. Знаю, що вони, що вони ніколи не здаються. Україна ніколи не здасться.
Педагоги закладу та батьки постійно волонтерять, проводять благодійні ярмарки і спрямовують кошти на підтримку захисників.
Слава і честь України ми назвали цю кімнату. Перша експозиція, якою ми пишаємося, це наші татусі-захисники. Передали прапори свої з побажаннями, з надією, з вірою в перемогу. Як вони гарно написали, привіт кошеняткам від взводу розвідки. І різні ласкаві слова, тому що вони дуже сумують за своїми сім'ями, за своїми дітьми. Ну, світлиця – це наше минуле, минуле нашої України. Це побут українського народу, це звичаї, традиції.
Україна в моєму серці. Огляд національно-патріотичних осередків з такою назвою вперше відбувся в усіх закладах дошкільної освіти Хмельницької громади. Ініціатором став Департамент освіти та науки. Журі переглядало відео та обирало найкращих. Гран-прі здобув дитсадок «Горобинка». А ось так креативно подали інформацію педагоги дошкільного закладу номер тридцять «Журавлик». У дитсадку номер вісім «Малятко» підготували посібник «Патріотична валіза». В закладі номер двадцять «Білочка», який посів перше місце, діє мобільний музей із десятками ляльок, мотанок і мапою України для кожної з них.
В кожному закладі національні осередки сформовані гарно, відповідно до програми розвитку дітей, відповідно до вікових груп.
Тому ми вибирали на креативність, на подачу інформації, на подачу матеріалів, нестандартність подання інформації.
Цього року в Горобинці планують влаштувати музей історичного профілю. Педагоги вже шукають для нього нові експонати з історії козацької доби та старовинні музичні інструменти. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.